20-річний Андрій Сокол кульовою стрільбою займається половину свого життя. За плечима міжнародні змагання у Польщі, Словаччині, Чехії. Торік на юніорському чемпіонаті Європи він був четвертим, але континентальна першість у жодне порівняння не йде зі світовою, яка проводиться раз на 4 роки.
Дуже маленька мішенька, дуже маленька десятка, менше, ніж одна копійка. Тому я попав 580 очків, тобто це 40 десяток і 20 дев'яток. Я був третім. Китайці дуже сильні суперники, тому що в них дуже, дуже багато, по-перше, їх людей і дуже в них хороша школа. Нетрадиційна медицина також їм допомагає.
60 пострілів з 10-метрової відстані, з них 40 в десятку і 20 в дев'ятку. Ось шлях до медалі, розповідає Андрій Сокол. Незважаючи на відкритий тир, а разом з цим на спеку та незвичне освітлення, рівненському спортсмену вдалося вибороти бронзу в особистому заліку та срібло в командному. Спортсмен зізнається, розраховував на успіх у стрільбі з пневматичного пістолета, а не з малокаліберного. Втім, вийшло усе навпаки.
В відкритому тірі просто не те освітлення і, ну, взагалі привикнути до жаркої погоди, тому що підвальне приміщення – це, ну, зовсім не те. Я більше ставку таку робив на матчовий пістолет, я з нього зайняв восьме місце також. Я в основному хотів з матчового пістолета виграти, тому що відчував, тренувався більше з нього і робив великий настріл з цього пістолета. А з пневматики, як би вам сказати, ну, просто так, ну, сконцентрувався.
Не менше хвилювався за свого підопічного і тренер Сергій Бондар. На чемпіонат світу він не поїхав, але навіть слідкуючи за змаганнями онлайн, відправляв мобільні повідомлення з рекомендаціями. Загалом мюнхенським чемпіонатом наставник задоволений. Каже, рідко хто з його рівненських колег має одразу трьох спортсменів на першості планети. Адже крім Сокола у Німеччині також боролися Олег Омельчук та Оксана Камінська серед дорослих. Щоправда, вони залишилися без нагород.
Дуже важко строїти прогнози, тому що ми не знаємо, як стріляють спортсмени з азіатських країн, які не виступають на Європі. От. І це юніори, чемпіонат світу раз в 4 роки проводиться. В них змога поїхати тільки один раз. Тому важко рівень результатів наперед передбачити. Ну, розраховували на командну медаль у стрільбі з пневматичної зброї.
Цей рік останній для Андрія Сокола в якості юніора. Вже з наступного сезону він перейде у категорію дорослих, де конкуренція значно серйозніша. Один лише Олег Омельчук чого вартий. Людмила Усік, Віктор Мищук, інформаційна програма «День».